Страшна трагедія розігралась в одному з сіл на Житомирщині. тридцятидворічний чоловік, перебуваючи в агресивному алкогольному психозі, вбив двох односельців і власну матір.
Підозрюваного затримали просто на місці скоєння злочину у будинку сусіда, сімдесятидворічного дідуся.
Він забіг до сусідів, взяв камінь, який використовувався для віджиму сиру, і даним каменем наніс численні тілесні ушкодження своєму сусіду, який лежав, відпочивав в кімнаті.
Матір, яка забігла за сином, щоб захистити сплячого сусіда, теж не пошкодував. Вона померла на місці після кількох ударів. Пізніше з'ясувалося, жертвою став ще один односельчанин. У трьох убивствах затриманий тридцятидворічний мешканець села одразу зізнався правоохоронцям.
Якісь мені преслідували голоса, ну вже із, із неба. Спочатку втікав, ну, щоб піти вбивати, а пішли покажу першу жертву.
Причиною трагедії став алкоголь, кажуть правоохоронці. Убивав чоловік, перебуваючи у стані агресивного алкогольного психозу. У народі – біла гарячка. Про голоси, які йому щось наказують, затриманий односельчанам розповідав і раніше. Він часто пиячив і скандалив, але що дійде до убивств, у селі не могли й подумати.
Це вже, мабуть, третій чи четвертий раз отаке з ним твориться. То він там вдома, вдома скандалив, бився там і собі пальці поодрубував.
І воно не перший раз було. Ну от прийшов конець такому всьому. Це він поп'є, поп'є, а потім не п'є. Резко кине.
Чоловіка затримали, проти нього порушили кримінальну справу. Чи осудний він, має встановити психіатрична експертиза. Якщо у нього виявлять відхилення, примусово лікуватимуть. Якщо визнають осудним, йому загрожує довічне ув'язнення. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина, Т С Н, один плюс один.